Що там? Хочете щось знати про ту мишку? Та я сам про неї нічого не знаю. Ну, але по факту, якщо вона вже в мене є в руках, а ви ще її навіть не тримали, то мені трошки більше є, що вам про неї розказати. Ну, я так думаю, якщо ви не задроти і не перечитали вже всіх сайтів, всіх форумів, всіх оглядів не передивилися, може ви і більше знаєте. І що? Зараз вам почитаю, подивіться. <laughs> Тут є опис, опис, є вже трошки фактів про ту мишку. Подивіться, наприклад, безпровідний зв'язок з низькою затримкою менше однієї секунди і Bluetooth. І ще можна по ю ес бі під час зарядки нею користуватися, розумієте? Запатентовані дванадцять кнопків регулювання. Не на тій мові, мушу карявкати. Акумуляторна батарея розрахована на сто п'ятдесят годин роботи, дозволяє грати протягом декількох днів. Розумієте? І взагалі там пише де-не-де сто десять годин, і потім, якщо вона розряджається, ви можете підключити ю ес бі і, звичайно, продовжувати і грати. Або ви можете поставити її на зарядку на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і за тих п'ятнадцять-двадцять хвилин вона зарядиться до такого рівня, що потім можна знов двадцять годин нею працювати по безпровідному зв'язку. Сенсор тут я, ну не знаю, не вказано вроді би, десь читав на офіційному сайті Pixar тридцять три дев'яносто один, якщо я не помиляюся. Сенсор має двадцять шість тисяч ді пі ай, має безпровідний зв'язок з низькою затримкою одна мілісекунда і частота опитування тисячу герц, що дозволяє грати з мінімальною затримкою, якої ви практично не будете відчувати ніяк. Коротше, вам, мені здається, ці всякі характеристики по цим балах, ви хочете знати, чи купляти її, чи не купляти. Я вам скажу, я трошки підофігів, коли побачив її вартість, а її вартість п'ять з чимось кусків на таких маркетплейсах, як Розетка і так далі. Мишка варта уваги. Я думав, що моя, що моя асусовська ось така, Asus R O G Harpe Aim Lab Edition, я думав, що вона дорога. Виявляється, що є багато е, достойних конкурентів. А чи достойних? Зараз ми подивимося в наступному огляді. Я мушу це перекласти. Я так не буду вам читати на, на такій мові. Не здатен перекласти, розумієте? шістнадцять повністю програмованих кнопок для просунутих ігор ем ем о. Ну, та я так і думав перекладати, але я сумнівався в своєму перекладі. Тут ще є дуже круте програмне забезпечення. Я вже, звичайно, ну, я ж цю мишку вже підключав, пробував. Це взагалі взяв її собі мій друг для свого сина. Собі він взяв трошки інакшу, теж буде на неї огляд. Ну, просто були дуже вигідні пропозиції і ціни на неї, тому, тому він вирішив довго не думати і взяти. Він сказав, доки я не знімлю огляду, доти він її не забере. В нього вже стара, поломана, коротше, не працює добре так, як має, а він каже, мусиш зняти людям, ну нема оглядів, тим більше в україномовному Ютубі, ну що то таке? До речі, я не назвав її назви, та я й не вмію правильно читати. Corsair Scimitar Elite Wireless. Отак, отак, розумієте? Хочете собі почитайте, як правильно. Вафля вилетіла, бачили? <laughs> Ви ще таких оглядів не бачили живих, я вам говорю. Вага мишки, до речі, сто чотирнадцять грам. Шукав інфу по інших сайтах, знайшов тільки на офіційному. Порівняно з моєю, яка п'ятдесят чотири грами, це фактично в два рази важча, і я не знаю. Для декого це плюс, для декого це мінус. Я вже привик до ось таких легких. А от, наприклад, мій друг сказав, що йому чуть важче, краще, бо він не відчуває ось цих легких в руці. Тому кожному своє треба пробувати. Так, що ще вам можу сказати? один і вісім метра кабель. Зараз теж відкриємо, подивимося комплектацію. Ага, клацання без зусиль. Кнопки лівого та правого клацання Corsair Quick Strike швидко реагують на ваші дії, тож ви безпомилково наносите удар першим. Поняли? Ви будете набагато вправніші, набагато більше скілів у вас буде. Хоча я свій досвід скажу, порівняно з своєю мишкою, коли я перейшов з якоїсь там Bloody ві п'ять на ось цю Asus, яка досить топова рахується. І скажу, що в мене скіла не дуже сильно прибавилося, але в користуванні вона стала набагато приємніша. Коротше, в неї дуже зручний хват. Вона підходить для більшості рук. Зараз будемо, друзі, тестувати і показувати комплектацію. Давайте зробимо ось так. Це ми заберемо сюди. О. Своє зарядне погнув до соньки, ви розумієте? Ой, бараниську. Ось так, мінус. Мінус стола з електронним регулюванням, коли в нього власник баран. Тепер я візьму сюди ді джей ай-ку, візьму ось так. І поставлю, щоб вона знімала розпа- розпаковку. Нема карти. <laughs> Треба поставити карту пам'яті. <laughs> Як я буду знімати без карти пам'яті? Ось вона. Фокусуй. О. Хлопки для синхронізації. Так, дивимося, що в нас в комплектації. Пачка тут, до речі, така досить заїжджена вже, як бачите, пачечка. До речі, упакування тут таке ефектне. Я таке люблю, коли багато всього. Ось такий кабель в комплекті. Давайте ми підсвітимо все-таки. До речі, дуже похожий на мій в цьому, переплетений тканиною. На заліпочку Type-C. Ага. Я ще й не вмію гарно, ефектно розпаковувати, розумієте? Подивіться, як воно все мало бути. Отак, отак, все знімається. Миша, подивіться, як круто виглядає. Кнопочки. Тут кнопочки.
Дуже класний, приємний на дотик soft-touch пластик, я так розумію. Відбитків пальців як таких не залишає. Можливо, в мене не жирні пальці, але ніяких, в принципі, відбитків нема. Скрол такий цікавий, приємненький. Ну і я вам скажу, на сайті пише сто чотирнадцять грам. Вони не відчуваються, ці сто чотирнадцять грам. Тут у нас Type-C роз'єм, тут сам надпис Scimitar. Не знаю, чи видно. Давайте в цю камеру. Ось. Давайте я ще тут покажу, наскільки воно топово виглядає. Місце для донгу. Виймаєте. Дуже прикольний, маленький, компактний, невеликий. Знизу тут перемикачі. А це кнопка перемикання чи користувачів, чи що, то ще треба дивитися. Вимкнено, Bluetooth і Wi-Fi. Ну і, звичайно, купа всякої різної документації. Так, ось ця штука. Я без поняття, для чого вона. Скоріше за все, що це можливо виймати чи міняти свічі якось, чи що, я без поняття. Треба дивитися в інструкцію. В інструкції мало би все писати. Гайд гарантійний. Як то кажуть, нічого толкового. Ну, ось ця штука, треба буде ще глянути, для чого вона в комплекті йде. А, це щоб розкручувати. Це як викрутка, типу. Ось. Шестигранник для розкручування мишки. Ось. Секрет розгадано. До речі, дуже приємно, гарно їздить. Клас, навіть без коврика. Підключаємо, будемо тестувати. Та-дам, та-дам, та-дам. О, ця атмосферка. Та-дам. Ладно, мікрофона мені не треба. Наразі. Програма I C U E, подивіться, зразу розпізнала мишку. Тут ви можете зразу налаштовувати і світлові ефекти, призначення клавіш задавати, які хочете. Я не буду вдаватися в деталі, хто захоче собі зможе е, зайти, е, підрегулювати. Наприклад, ось цією кнопкою ми перемикаємо D P I. Бачите? Різні режими D P I, і відповідно до кольору ви будете знати, який у вас D P I. Я ставлю на вісімсот і буду пробувати. Ви можете тут, звичайно, собі відрегулювати як хочете, на яке хочете значення. Я так і залишу вісімсот. Тут, ага, можна задавати визначені D P I, можна різні сценарії задавати і так далі.
Можна калібрувати поверхню відповідно до, ваш, до вашого килима, як собі хочете. Донгл, ага, тут з'єднання. Я так розумію, якщо ви загубите, можна докупити і зв'язати його. Ага, дивіться, тут можна швидкість бездротової мережі Speedstream дві тисячі герц нуль цілих п'ять десятих мілісекунди навіть можна поставити. Ага. Задаєте собі, перевірте наявність оновлень. Остання, остання версія. Ага, дві тисячі герц нуль цілих п'ять десятих мілісекунди. Так і можна, я так розумію. Далі стан заряду батареї. Це швидкість, це вже повністю, я так розумію, характеристики. Яскравість е, самого освітлення, яскравість зменшувати, збільшувати, як собі забажаєте. Сплячий режим, через скільки захочете задавати. Далі енергозбереження, режим економії енергії, індикатор, коротше, дуже багато різних функцій. Ви собі все можете налаштувати під себе, як хочете. Дуже класна програма. Мені дуже сподобалося. Якщо це все екосистема Corsair, круто, якщо у вас ще якісь девайси є, і ви можете управляти їх з однієї цієї. У мене, наприклад, є Armoury Crate від Asus, так само, але в неї є тут свої нюанси. Тут теж відображаються мої пристрої, у мене є мишка від Asus, і мікрофон, і клавіатура магнітна. Ці огляди пізніше будуть в мене на каналі. Ви можете тут і різні світлові ефекти задавати, профілі собі встановлювати. Дивіться, додому ви можете різні переливи, веселки, тобто це все міняється на підсвітці мишки, все можна. І дуже мені сподобалася панель моніторингу, ось ця, де показуються датчики температури, наскільки процесор нагрітий, наскільки відеокарта, кожне ядро, частота ядра і так далі. Ви це все можете перетягувати, регулювати під себе і тому подібне. Тепер пробуємо, пробуємо, звичайно, Counter-Strike. Заходимо в якийсь deathmatch режим, беремо мої навушнички. Я вам скажу, що мишка дуже гарно відчувається. Зразу можете побачити мій хват, який мені, в принципі, вона дуже зручна. Те, що в неї вага сто чотирнадцять грам, я не сильно відчуваю, якщо чесно. Вона мені навіть в плюс, бо вона більш контрольована. Я вже привик до легкої. Скажу, що випадково інколи натискаю ось ці бокові клавіші, але це не критично. Можна все собі на-, налаштувати. Але по аїму мені дуже подобається і переставляти. Хто мене хоче кікнути? Ну, хтось хоче кікнути. Бачите, вже за читерство чи що? Я вам, друзі, скажу, скажу, що мені дуже-дуже подобається ця мишка. Мишка досить контрольована, легко їздить, легко її переставляти. Я думаю, що вона своїх грошей вартує. Звичайно, є якісь інші дешевші аналоги, але це фірмова мишка. Думаю, багато для кого вона підійде. В принципі, я не сильно перебірливий. Звичайно, вона важча, треба до неї привикнути, але мені здається, за рахунок її ваги вона навіть більш контрольована. Ви, напевно, попросите в мене якесь заключення, і я скажу, що мишка мені сподобалася, багато для кого вона підійде, особливо по формі. Декому, можливо, не підійде вага, Але я вам скажу, до всього привикається. Наприклад, я привик до своєї легенької після важкої, і тепер після цієї мені ось ця має певні плюси, тому що вона така більш контрольована, легше зупиняти її і так далі. Є свої моменти. Не знаю. Я вам розказав свої враження, розказав характеристики, а ви вже вирішуєте самі, чи підходить вона вам чи ні. Але я вважаю так, що все треба пробувати. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, тому що якщо ви будете дивитися, я вам буду щось знімати. Не будете дивитися, не буду знімати. Який сенс? Ось так, ну що я можу сказати. Всім до нових зустрічей, дивіться мої інші огляди. А чи замовляти, чи не замовляти, вирішувати вже, звичайно, вам.